Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо, де ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо сфабриковане Росією розслідування про те, як Україна начебто витрачає мільярди доларів на створення фейків, звісно ж, проти Росії, а також, власне, російські фейки, про те, як вони знищують знову «Patriot» і склади зі зброєю в Україні. Для чого це потрібно російській пропаганді, також поговоримо. Пропагандисти, використовуючи ім'я BBC, поширюють сенсаційні фейки про те, як Україна начебто витратила 1 мільярд 200 мільйонів доларів на створення, цитую, фейків про перемоги української армії на фронті. Підрядником на таку суму коштів нібито стала одна із найбільших піар-компаній Британії. Отже, росіяни підготували цілий відеоролик у стилістиці новинних сюжетів британського мовника BBC із їхнім логотипом і кольорами, і в цьому відеоролику йдеться, що таке викриття буцімто було зроблене журналістами-розслідувачами із світовим іменем, незалежною міжнародною командою дослідників Bellingcat. Насправді ця інформація дійсності не відповідає, і розібратися у цьому випадку нам допомогла команда аналітиків StopFake. Почнімо із того, що BBC у своїх соцмережах ніколи не публікувало відео про такі розслідування. Більше того, жодне із західних медіа, які заслуговують на довіру, про це розслідування також не повідомляли. Тобто можемо сказати, що російські пропагандисти просто сфабрикували відеоролик, який розповідає про деяке розслідування Bellingcat. Що ж це за розслідування, а воно також фейкове, поговоримо пізніше. Для ролику навмисно використали логотип BBC і їхній дизайн, а також поназбирали відео із відкритих джерел. Це зображення, опубліковані Офісом президента України, це фотографії Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, і навіть не погребували пропагандисти відеостоками, тобто такими відео, які можна придбати або скачати в інтернеті, аби проілюструвати будь-що. Ну, наприклад, це люди в костюмах, які тиснуть одне одному руки, або процес підрахунку грошей.
Також у фейкове відео повставляли архівні фотографії з українськими військовими, які, як виявили фактчекери зі StopFake, були зняті ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприклад, коли мова у ролику йде про те, як начебто українці створюють фейки, то це супроводжується фотографією 2018 року, на якій українські військові беруть участь у щорічних багатонаціональних навчаннях НАТО та країн-партнерів із назвою Coalition Warrior Interoperability Exercise. Тепер давайте розберемося із тим, що начебто Bellingcat, команда міжнародних журналістів-розслідувачів, начебто заявила про те, що Україна витратила 1 мільярд 200 мільйонів доларів на створення якоїсь фейкової кампанії про власні перемоги. Це також неправда. Відеофрагмент, у якому засновник Bellingcat Еліот Хіггінс нібито розповідає про своє розслідування, насправді теж вкрадений з зовсім іншого відео, висмикнутий з контексту. StopFake встановив, що його взяли із інтерв'ю Хіггінса для Deutsche Welle, яке він дав у грудні 2022 року. І найсмішнішим є те, що у цьому інтерв'ю Хіггінс розповідає якраз повністю протилежне, як Росія створює дезінформацію проти України, а також про роботу російських шпигунів на Заході. На сайті і в соцмережах Bellingcat ви також не знайдете подібних викриттів. До речі, Еліот Хіггінс уже жалівся в соцмережі X, що пропагандисти кілька разів приписували його організації хибні заяви. Наприклад, раніше в інтернеті ширили фейковий відеоролик, в якому заявлялося, що Хантер Байден, син нинішнього американського президента Джозефа Байдена, нібито є монополістом із виробництва церковних атрибутів в Україні. Цей фейк було створено точно так само, тобто фейкове відео, зліплене зі шматочків і фотографій, більше того, його поширили на тих самих пропагандистських каналах. Загалом такий фейк є непоодиноким. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для того, аби приховати військові злочини російської армії, а також для того, аби вводити в оману світову громадськість про успіхи Збройних сил України на полі бою, кремлівські пропагандисти активно поширюють наратив про те, що Україна начебто вигадує якісь фейки, створює фейковий контент про війну в Україні. Російські телеграм-канали повідомляють, що внаслідок ракетних ударів Росії по західних регіонах України 13 січня цього року начебто вдалося знищити партію ракет для ЗРК «Patriot» і склади з ракетами «Storm Shadow» на аеродромі в Коломиї. У Центрі протидії дезінформації при РНБО пишуть, що ця інформація є неправдивою. Згідно з повідомленнями Повітряних сил Збройних сил України, 13 січня цього року російські ракети стають дедалі гіршими і летять бозна куди.
Того ж дня протиповітряній обороні вдалося збити 8 ракет і, нагадаю, ще понад 20 ракет не досягли своїх цілей унаслідок активної протидії засобами радіоелектронної боротьби. Утім, це не значить, що російські обстріли не становлять загрози, навіть навпаки, наголошують у повітряних силах. Тому будьте пильні, не ігноруйте тривогу щоразу, особливо коли йдеться про застосування балістики. Я нагадаю, що різноманітні моніторингові пабліки у Телеграмі, типу всілякої трухи, реальних чи типічних новостей і так далі, вони не є надійними джерелами інформації про обстріли. Тому підписатися варто на перше джерело – це канал «Повітряні сили Збройних сил України», і там є вся оперативна інформація про обстріли, не чиїсь перекази, не інтерпретації, а перше джерело. І цією саме інформацією варто керуватися для власної безпеки. Отже, дезінформаційний вкид про те, як Росія знищила нібито черговий «Patriot», чи то ракети до нього і склади зброї, він має на меті запевнити усіх навколо в тому, що російська так звана високоточна зброя завдає пошкоджень і руйнувань буцімто виключно легітимним цілям, як от складам із ракетами. Пропагандисти системно поширюють фейки про те, що вони начебто в Україні знищують «Patriot», танки «Леопард» знищували ще до їхньої поставки, і такі ж повідомлення можна прочитати про знищення ще не поставлених винищувачів F-16. Все це робиться для того, аби перебільшити успіхи Росії у війні, а також створити враження про те, що Росія начебто обирає для себе легітимні цілі. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація прийшла нам із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.